Добрий день, шановні читачі, глядачі, ну, люди, які дивляться і слухають, і хочуть кілька слів почути про літературу, про війну, про літературу, про війну, література про війну. Тема війни для мене з самого початку була темою літератури. Перша книжка в мене була і «Люди, сміх і джавеліни», потім «Діти Будяка». Потім я друкував частину свого щоденника про війну, який я веду. І таким чином зараз, потім вийшла книжка «Воєнноліття», деякі оповідання, які друкували в окремих журналах. І зараз готовий вже до друку, фактично він вже зроблений, це альманах «Спротив», антивоєнна література, проза, поезія наших письменників, членів Спілки письменників України, Товариства письменників, журналістів. І ось я на протязі 2 чи 3 місяців, ну, в принципі, такі речі робляться набагато швидше, але писалося трохи довше реальна історія, яка сталася з котом. Так і назвав я «Воєнна пригода з котом». Це Мейн-кун, це один з найбільш таких досконалих і найбільших котів-велетнів. І все, що тут описано, ну, фактично це реальна подія, яку я прочитав, побачив і ухудожнив її зробив таку невелику, ну, хочете велике оповідання чи маленьку повістину. Хоча в Європі немає такого поняття, такого жанру, як повість, але менше з тим. Така книжка вийшла. Про що вона? Про війну і про війну, і про гуманність серед війни, про людяність. Тому що центральна фігура – це кіт. Кіт, якого залишають в Ірпіні, от його поневіряння, москалі, які викрадають, Білорусь, його господар воює на фронті, бореться з окупантами, а жінка з дитиною у Празі. Майже нічого тут не придумано, навіть і білоруси добрі, бо я таких білорусів знаю, з такими підтримую стосунки, які ненавидять Лукашенка і Путіна. Є люди нормальні всюди, і якраз вони опікуються цим котом. І, ну, зроблять все те, що треба зробити, аби було все нормально. І от дивіться, я протиставлення. Російська література Тургенєв Муму. Що роблять з тим Муму бідним? Його топлять. А що роблять наші? Визволяють з тої потопелі, з тої повені котів, собак, інших тваринок. Тобто проявляємо гуманізм, тому що ми різні люди, ми на різних планетах виросли і жили, і будемо жити. І та література нічого не навчила їхня, ні Достоєвський, ні Толстой, нічого. Війна і не війна, і біси, і І «Ідіот», і «Мертві душі», все це нічого не виховало в них. І не могло виховати, бо то не та література. Наша література — це Шевченко, це Леся Українка, це Григорій Тютюнник, Олександр Довженко, гуманісти, які виховували добро, які виховували світло, вселяли у душі читачів, а їхнє в темряву, і тому вони такі є. Якщо хтось думає, що література не впливає, він дуже помиляється. Особливо, хто читає з дитинства і читає добрі речі, світлі, то він виростає світлою людиною. І от для мене оцей, хоча в них був і білий Бім з чорним вухом, чи як, не пам'ятаю точно, Тропольського, де було теж гуманізм, але там собак, ну, знищують, знищують, знову ж таки знищують. А ми рятуємо, ми рятуємо цих тварин, бо це є частина природи. Ми нерозривний зв'язок природи і людини. І тих всіх тварин, тих звірів, які ми не маємо не бити по голові, а любити і давати їм шанс на виживання. І от така ця книжечка. І ще про те, що вона, може, більше розрахована на дітей, на підлітків, хоча й на дорослого читача, що ми, українці, зараз стали найкращою, найсильнішою, наймогутнішою, найбільш зібраною, об'єднаною нацією у світі. Може, десь щось не так, але в більшості ми перемагаємо. І Україну знають. І якщо є міста-герої, йдеться про Ірпінь, яке стало містом-героєм, бо захистило Київ, то я вважаю, що наша країна — це і країна-герой, яка бореться з тим зі злом при допомозі, ви знаєте, не буду зараз про це говорити, не про це мова, але ми перемагаємо, бо ми єдині, бо ми любимо цей світ, ми любимо Бога, а Бог любить нас. Віримо в це, і я вірю, що в цьому році буде перемога. І наші тварини, ну, заслуговують, звичайно, що люди заслуговують більше, але, ну, це брати наші менші, вони найбільше не так забезпечені, як ми, не так розуміють це життя. Допомагати їм і рятувати їх, і рятувати свою душу. Саме добром, саме гуманізмом, людяністю по відношенню до природи. Бо природа — це Бог, а Бог — це природа. І ми частина цієї природи, і ми частинка Бога. От про це, напевно, моя книжечка. Воєнна пригода з котом. Дякую.